Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, сьогодні вранці, рано-рано вранці, до мене прийшов дуже цікавий звір, а який ми зараз дізнаємося. Хто це? Це єдиноріг. Але чому він прийшов? Зараз я вам розповім. Він прийшов до мене і говорить: зараз весна, дуже багато дітей хворіє, а для того, щоб не хворіти, потрібні що? Вітаміни. І він хоче разом з нами вирушити в країну вітамінів. Давайте ж, діти, з'ясуємо, що ж це таке і для чого ж потрібні взагалі ці вітаміни. То що, вирушаємо? Але перш ніж ми вирушимо, давайте разом з вами і нашим єдинорігом зробимо дуже цікаву зарядку. Встали, діти, і починаємо. Встали, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Посміхніться ви до мене, посміхайся, єдиноріг. Молодець, єдиноріг. Посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день. У кожного з нас є улюблений фрукт. У мене також він є. А давайте разом з вами складемо розповідь. Для цього нам потрібно буде та відповідь на запитання, який улюблений наш фрукт, який має смак, чим корисний цей фрукт та що можна з нього приготувати. Давайте перше почну я розповідати, а потім ви. Мій улюблений фрукт – яблуко. Яблуко може бути і червоне, і зелене, і жовтеньке. На смак яблуко солоденьке, а може бути і кисленьке. Яблуко корисне тим, що в ньому дуже багато вітамінів. А приготувати з яблук можна і компот, і варення, Пиріг навіть можна приготувати з яблуками. Або повидло ось таке гарне, а ще й шматочками. Ще й напекти або насмажити ось такі пиріжки. Ось так, діти, ви прослухали дуже цікаву розповідь про мій улюблений фрукт. А тепер ваша черга, я пропоную вам розповісти про банан. Тепер давайте відповіді ви. На смак, який банан? Вірно, солодкий. А чим корисний наш банан? Звичайно, в ньому багато вітамінів. Цікаво, а що ж можна приготувати з бананів? І пюре можна приготувати з банана. І салат фруктовий також буде смачний і корисний. Молодці, діти, ви впоралися з цим завданням. Діти, а давайте тепер ми разом з вами приготуємо суп і зваримо смачний, корисний, з вітамінами компот. То що, почнемо? У нас є з вами дві кастрюлі. Перша це буде суп, друга буде компот. Давайте зваримо спочатку суп. Що ж нам для супа потрібно? Що наша матуся додає в суп? Звичайно ж, вона додає що? Цибулю, так? Картоплю. Морквинку додає? Звичайно ж, додає. А вишеньки додає? Ні, звичайно, не додає. А персики додає? Також ні. Давайте далі дивитися. А яблука додає? Також ні. А капусту додає? Так. З капусти може бути овочевий суп. Можна зварити борщ, так? А тепер давайте зваримо разом з вами компот. Так, що ми будемо, з яких продуктів робити наш компот? Я пропоную вам зробити компот асорті, тобто дуже багато різних фруктів. Виноград я хочу додати. Так, вишеньки.
Ось так. Тепер я хочу додати полуницю і яблуко. Ось так, діти, ми впоралися з цим завданням. Зварили суп овочевий корисний і зварили вітамінний компот. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. Ось так наша країна вітамінів закінчується. На цьому я хочу вам сказати до побачення, діти, до нових зустрічей!